Це дивиться канал. Всім привіт, це дивиться канал Вадима Яцишина. І недавно мене попросили друзі пограти Агаріо на планшеті. Я чув про неї всі говорять. Думаю, а може і мені спробувати. І ми починаємо. Я вчора вже раз грав. Так, як там у нас так. Фа, фа, так. <clears throat> Чекайте, чекайте. Плей. Я собі доги взяв, скину, я можу його поміняти. Так. Які в нас скіни є? Я візьму. Я візьму. О! Атом. Ну, а можете написати в коментарі, що це за штука. Ну, коротше. Нормальна гра, якщо чесно. No, сигарета! Не жри мене. Фу. Ч. Ч. Щось мені не подобається ця музика. Щось мені не подобається ця музика. Йо, мені пише в вайбері друг. Ну, не відстане. Не відстане просто. Коротше, не звертайте на то уваги, що ми переписуємося. О, йо. No! Дивні якісь сніжинки. No! Ну, це вже звуки. Ці звуки, так їм і бути. Ой, який я вже великий. Ну, я це ще не... О! О! Я ще так про ці голодні ігри багато не знаю, так. Ай, нагле, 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 що капець. Скажу, вона захоплює ця ігра. Я тепер буду більшість про це випускати відео в YouTube. О, жирайся. Нормально Агаріо. Тут. О, нов! Чому? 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 Ви думаєте, що я не жер? Або так, бо мені треба вирости. Ну, створитись якісь штуки, де та штука, ну вона не створюється. За що? Я ж не такий великий. Ой, на відміну від того пацана, що тільки що бачив внизу. Ой-ой-ой. Тут ті штуки не створюються. Ні, чого ти мене хочеш жерти? За що?
Рости, Дяфік! Рости! Нов! Нов, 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 нов. Нов, так йому і ж быть. Уж быть! Е, <laughs> ну за що? Я був такий великий, такий великий, ну то капець. Що це за пацан такий? Я от не знав. Нормальна ігра, я її буду грати. Це що таке, портал чи що? Ну, менше з тим. Так, я став чуть-чуть більшим. Ну, я ж не такий великий для того, щоб бути нормальним чуваком. Знову цей пацан. Він же такий великий завдяки мені. Ммм, на що я його зробив? О, хорош! Хорош. Нов! Нов, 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 нов. Чому мене жерти? Я не хочу, щоб мене жерли. Люди, не жріть. Я хочу вирости. А правду мої однокласники казали, тут тяжко підрости. Кисюля, ти що? Кисюля, ти що? Кисюля, може, може він хоче зі мною дружити? Кисюля підросла, це капець. Я тебе знаю, пацан. Тебе знаю, пацан. Я трохи, може, і говорю на російській, але я не... Ну, ні, я не говорю на російській, ні. По-українськи, по-українськи. Якщо слишком, якщо то багато тихо. Цей дракончик вже росте і росте. Мені щось це дуже не подобається. Це, походу, має бути велика штука. Та менше з тим. Створюється та штука, я би так хотів зараз підрости. Бо всі мої друзі мене просили, просили: зіграй голодні ігри, зіграй, ну я зіграв. Типу не було що більше впускати, та й... Монетка? Монетка? Я буду за ним бігти. Ні. Опа, опа, дай, дайте мені жарти. При... Прикол? Але я ще ніяке місто. Круто, ну це круто. Я думаю, той портал не треба йти. Але пишіть в коментарях, чи треба, чи ні. Ну, я думаю, що не треба. Бо толку не буде. Може нас роздвоїти. Ну, попробуємо разок. Ну, не па... Та, це він роздвоює. Ах ти ж нагле таке. Ну, чого ти мене жереш? Не.
Кисюля, кисюля, кисюля! Та йо, жри я себе сам, я себе жру, там була така штука велика і без того великим. Ну чому? Чому мені так не везе? І за мною явно полюють. Ці штуки мені подобаються. Але мені подобаються ті такі великі. Сині. Ви знаєте. Ну, ну чому так всі зі мною, за мною ганяють? Я ж просто маленька кулька. Оцей дуже наглий просто. Просто. Ой, з тобою теж буду. А це на... Та йо, чуваки. Поміняй собі скін. Ну, я буду цим. Плей. Я ще маленький, мені треба піддаватись. Ой, ой, ой. Чого ж тут нема тої штуки? Кисюлька, ти що? Yes! Круто. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. No, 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 no. Я поняв, не треба крутитися. Це так як просто Агаріо. Ну, трохи краще. Навіть не трохи. Ні, ці штуки, ті крутілки, я їх не люблю. І де? Та чого нема тої штуки, що розбільшує так, що капець? Ну, якби не ті штуки, то тут би не було такі великі люди. Песик, песик! О, хорош, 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 хорош! А, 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 я, я, як? Я щось нічого не поняв. Ну, ні, ні! Ну за що? За що? Е, та ну. Друзі, що мені порадили? Це погана ігра. Ну так і мало бути. Ну, зіграю, ну зіграю. Спеціально для вас.
Я ж мав підрости, а мене просто, просто взяло і роздвоїло. Ну так нечесно. Я ж був великий. Що це має бути таке? Це погана ігра. Добре, нормально, якщо чесно. Вона мені подобається, просто. О! Знову пінгвіни надоїло. Ні, я перший жру. От нагльош, все ж таки він. Ну чому ти за мною біжиш? Ну що немає інших людей, окрім мене? Ну та люди. Та серйозно. О, кіс, кіс, кіс. Хто тут мене колись жар? Я пам'ятаю, що ти зі мною зробив. Хочеш дати все, щоб я тебе жар? Добре. А ну підійшов. Ну, я- ну ладно, так йому бути. Ні, він все ж таки за мною біжить. Зараз комусь перепаде. Зараз комусь перепаде. Чи то мені перепаде? Я думаю, що то мені перепаде. Я тут явно загнутий в кут. Ні, тільки не створиться ця штука. Будь ласка, будь ласка. Ні, ну будь ласка, ну пацан. А то мені не жри мене. Та стікай! Ну йо, то ну, чувак. Фух, відстав, відстав, це дуже, дуже добре. Кисюлька. Кисюлька, приветик. Як діла? От тільки не лазь коло мене. Не лазь, я сказав. Вибачте, якщо поганий голос, та що чого. Ну, може і поганий. Коротше, просто граємо. Ну, ці малі штуки, краще було побільше таких великих штук. Ну, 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 за мною не женись. Я вас не буду жерти, і ви мене не жеріть.
А ти що? Що? Хочеш? Хочеш? Хочеш, я тебе жар? Щось тут. А я пам'ятаю, як ти мене жер. От нагльожа тікає. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, будь ласка, не жри. Той атом. Такі скіни десь беруть, що капець. Здвоюся, здвоюся. Ні, ну чого ти за мною іменно хочеш? Ну чо? Що сказав? Ні, а чого ти тепер тікаєш? Ні-ні-ні, ну братан, ну то так не піде. Добре, я з тобою дружу, але ти не... Добре, що я ще встиг здвоїтися. В одного. Жалко, що нема тих великих штук. Я так за ними вже скучив. Але то для маленьких більше дають. Щоб, щоб вони виростали. Ні-ні-ні, будь ласка, я домовляємося. Атом, я тебе не жру, ти мене не жереш. Атом. Я сказав. Та я сказав. Тож, ну та ж. Моє, моє, моє. Ну забирай вже ті штуки, ну будь ласка, ну не жри мене. Ну що я тобі такого зробив? Та йо. Постійно за мною женеться. Нема що робити. От коли він менший, то він тікає, а коли я менший, то він же за мною женеться. Ну то, то нагло, що капець. А цей теж я пам'ятаю, що він мене жер. Якраз на нього дивлюсь. Атом, атом, атом! Ні, ні, ну будь ласка, ну не жріть, ну та люди. О, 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 ця штука, ця штука. А чого мене? То хлопці, що мені порадили? Це погана ігра. То чого воно роздвоює? Тут стало вже. Пробуємо не з'їсти. Пробуємо не з'їсти. Та коротше. Дякую, хто подивився мене. З вами був Вадим Яцишин канал. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. З вами був Вадим Яцишин. Пока.